C'est pourquoi les Anonymous vous traquer.
Невідомий у масці Гая Фокса зачитує з папірця погрози на адресу Ісламської держави.
Oui, vous l'avez très innocent.
Це двохвилинне video, розміщене на YouTube хакерською групою Anonymous, зібрало вже більше п'яти мільйонів переглядів.
Oui, nous allons vous traquer. Comme nous avons fait avec les attentats de Charlie Hebdo. Attendez-vous à une réaction massive d'Anonymous.
Хакери засуджують дії терористів і обіцяють переслідувати їх.
Nous allons lancer l'opération la plus importante jamais réalisée contre vous.
Ми маємо намір провести найбільшу операцію проти вас.
Attendez-vous à de très nombreuses cyberattaques.
Очікуйте багато кібератак. Війну оголошено.
La guerre est déclenchée.
Готуйтеся.
Préparez-vous.
Anonymous ще раніше оголосили війну ІД у лютому після нападу терористів на редакцію французького тижневика «Шарлі Ебдо». За даними хакерів, вони заблокували кілька тисяч акаунтів екстремістів у Фейсбуці та Twitter. Однак фахівці сумніваються щодо ефективності таких заходів, адже замість закритих акаунтів легко створити нові. Утім, хакери могли би бути корисними.
Они э, могут перехватывать
Вони можуть перехоплювати листування і викривати агентів, передавати спецслужбам, оприлюднювати їхні імена, що насправді одне й те саме.
и разоблачать агентов, то есть передавать, либо передавать службам, либо обнародовать. Одно и то же на самом деле.
Терористи найчастіше обирають для спілкування не найпопулярніші платформи, а, скажімо, чати онлайн-ігор, кажуть експерти. Саме тут і могли би стати в нагоді хакери. Facebook, Twitter та інші популярні соцмережі ІД використовують швидше для пропаганди і вербування нових послідовників. І протидіяти їм на цьому полі не вийде, впевнені фахівці. На їхню думку, у заявах Anonymous багато самопіару. Між тим, політики попереджають про іншу загрозу з боку терористів ІД.
They have not so far been able to use it to kill people by attacking our infrastructure through cyber attack.
Вони поки що не мали можливості вбивати людей, вчиняючи кібератаки на нашу інфраструктуру.
They do not yet have that capability, but we know they want it, and we know they're doing their best to build it.
Але ми знаємо, що вони роблять все для того, щоб мати таку здатність.
Уряди європейських країн посилюють боротьбу з кіберзагрозами ІД. На це лише Великобританія виділить п'ять мільярдів євро.